У правий угол криші влучило мені. Спочатку не було зарева, потім зарево вспихнуло і хлопок такий.
Ще нещодавно в цьому гаражі зять Костянтина ремонтував автівки. Зараз будівля знищена через атаку РФ в день 25 вересня. Костянтин у той момент був разом з онукою в оселі. Каже, спершу подумав, що загорілася проводка.
Забори почали, дерева почали горіти. Потім провод був ось обгорівший, йшов на хату, думали, що і хата загориться. Почали цю обливати водою, потім, щоб не перекинулася далі на будівлю. Слава Богу, люди позбігалися, струм відключили зразу.
Загасити полум'я своїми силами Костянтин з сусідами не змогли. Ліквідували його рятувальники, розповідає чоловік. Каже, пощастило, що не було вітру, адже наслідки могли бути ще масштабнішими.
Яка температура була, що лопнуло. Це запчастина від машини.
Це так воно відлетіло, так?
Запчастина. Да, воно відлетіло, це кардан від машини був. Це так накалилося, що дивіться, яке желізо десь міліметра два, мабуть.
Гараж, який вигорів, Костянтин побудував 4 роки тому. Його зять ремонтує автівки, і це було його робочим місцем. Тож чоловік вже думає, як відновлювати будівлю.
Вибух був іменно в цій частині, і від вибуху стіна, бачите, вона трошки покосилася і тріщина пішла. Ну, треба, мабуть, зносити, ремонту, мабуть, не підлягає. Потихоньку будемо своїми силами. Я думаю, що цю стіну будемо повністю зносити, може, прийдеться там одну тільки оту оставити.
Окрім гаража, згоріли ще й дві автівки сім'ї та запчастини. Костянтин поки що не підраховував збитки, однак каже, що сума вийде значною. За інформацією Дніпропетровської ОВА, пожежа була на площі 200 квадратних метрів, а до її ліквідації залучили зо два десятки рятувальників. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.